Дитино моя, запам'ятай, є чотири молитви, які рятували мене все життя. Вони підтримували мене у найважчі хвилини і врятують і тебе. Четверта, найсильніша, перша, коли тривожно і душа втомлена. Господи, Ти бачиш серце і тягарі. Даруй тишу всередині, прожени страх і тривогу. Дай миру душу, силу в немочі і надію там, де здається, що все втрачено. Друга, коли боїшся за свою родину, Господи, збережи дітей і близьких, покрий їх милістю, захисти від усякого зла і втрат. Даруй здоров'я, любов і світло в нашому домі. Третя. Коли не знаєш, куди йти далі, покажи мені шлях, Господи, і не залишай у розгубленості, прости все, що віддаляло мене від Тебе. Зніми тягарі і провину, дай новий початок у світлі Твоєї милості. Четверта і найсильніша, коли серце тремтить і темрява навколо. Господи, будь моїм захистом, моїм світлом і моїм спасінням. Я вірю, навіть у найбільшій темряві Ти відкриваєш двері до нового життя. Де є Господь, там немає страху, там завжди є перемога. Напиши Амінь. І вже сьогодні Божий мир зійде на твій дім.